Сонечко встало, іде новий день, любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Дзвоник видзвонює дзень, дзень-зелень. Вам, мої дітки, всім добрий день. До нас сьогодні у гості завітала лялька Оленка. Вона принесла з собою український віночок. Український віночок – це народний символ України. Український вінок – справжнє диво нашого народу. Адже кожна квіточка у вінку не лише прикрашала голову дівчини, а й слугувала оберегом, дарувала їй свою силу та вроду, оберігала від усього злого. Щоб сплести віночок, треба було знати властивості та символіку кожної квітки. Отож недарма кажуть, що плести віночок – то справжнє мистецтво. Традиційно віночок прикрашають різнокольоровими стрічками, де кожен колір стрічки має своє значення. Дівчатка, а ви любите носити віночки? Коли ви їх одягаєте? У народі про віночок говорять: гарний віночок – окраса дівчини. У віночку калина – гарна дівчина, віночок вити – життя любити. Який віночок, такий голосочок, віночок на голові для здоров'я. В найперший віночок дівчата вплітали чорнобривці, щоб гарними на вроду були чорнобровими. Вірили в те, що ці квіти допомагають позбутися головного болю. Калина – символ України, символ краси та дівочої вроди. Волошка – уособлення краси, молодості, сили і здоров'я. Ромашка – символ здоров'я, добра і ніжності. Червоний мак – символ дівочої краси, щирих та чистих почуттів. Сьогодні ми з вами намалюємо український віночок. Для цієї роботи нам знадобиться клейончата серветка, маркер чорний, червоний, блакитний, акварельні фарби, стаканчик з водичкою, пензлик та серветка. На цьому віночку ми намалюємо квіти волошки, маки та ромашки. Папір я затонувала у блакитний колір. Квіти розміщуємо рівномірно. Волошка синього кольору нагадує сніжинку. Домальовуємо на кінцях пелюсточок загострені зубчики. Контур обводимо маркером, потім зафарбовуємо блакитною фарбою.
Пелюсточки маку обводимо червоним маркером у вигляді бантика. Серединку зафарбовуємо чорним маркером. Пелюсточки також зафарбовуємо червоною фарбою. Малюємо ромашку, пелюсточки білого кольору, серединка жовтого кольору. Зеленим маркером малюємо контур листочків та зафарбовуємо зеленою фарбою. Посередині малюємо коричневою фарбою стрічку. Це земля-годувальниця. Жовта стрічка – це сонце. Синя стрічка – це символ неба та води, які додають сили та здоров'я. Зелена – це символ молодості та краси. Жовто-гарячий – це хліб. Рожевий – символ достатку. Червоний – символ душевності та щирості. Ось такий гарний віночок у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші малюнки. До побачення, малята!